Доброго дня! Мене звати Юрченко Наталія. Я є співзасновником нашого бухгалтерського консалтингу «Пріоритет». Ми надаємо послуги бухгалтерії, кадрового обліку, оподаткування ФОПам. І хочемо запросити вас до співпраці, допомагати вам у веденні вашого ФОПа, налаштуванні програмних реєстраторів розрахункових операцій, контроль за сплатою податків, документацію, яку потрібно вести. У нас є досвідчені бухгалтера, які готові вам допомогти в цьому, і ми готові також з вами до співпраці.
Вітаю! Мене звати Дубецька Марія, власник бухгалтерського консалтингу «Пріоритет». Сьогодні я хочу вам розповісти, як ми співпрацюємо з клієнтами. Спочатку укладаємо договір на бухгалтерський супровід, проводимо консультацію аудит з ФОПом, перевіряємо сплату його податків, перевіряємо правильність здачі звіту. Протягом бухгалтерського супроводу контролюємо сплату податків, подаємо за вас звіт, контролюємо ваші ліміти, щоб не було у вас штрафів. Якщо ви ФОП і у вас є хоча б один найманий працівник, вам обов'язково потрібно вести зарплатний і кадровий облік. У вас повинні бути табелі робочого часу, штатні розписи, розрахункові відомості. Якщо вам потрібна допомога, ми обов'язково вам в цьому допоможемо. Мене часто запитують, чи можна кошти від підприємницької діяльності закидувати на особисті картки. Отримувати кошти від підприємницької діяльності на особові карточки заборонено. Якщо ви будете отримувати кошти від підприємницької діяльності на особисті картки, вам потрібно буде їх оподаткувати вісімнадцять відсотків П Д Ф О і півтори військовий збір. Набагато вигідніше, коли ви будете отримувати кошти на розрахунковий рахунок ФОПа і сплачувати податки по ставці, на якій ви знаходитесь. Не ризикуйте!